І далі поговоримо в ефірі із Вадимом Денисенком, директором Українського інституту майбутнього. Пане Денисе, пане Вадиме, доброго ранку.
Вітаю вас.
Сьогодні ми говоримо про таку своєрідну круглу дату. Війна триває вже 300 днів. Перші місяці великі сподівання покладали на перемовини. Тепер же навіть генсек ООН заявляє, що про переговори не варто й говорити. Які сценарії ви бачите на сьогодні? Як може закінчитися ця війна?
Ну, зараз, в принципі, на жаль, ще трошки зарано говорити про закінчення війни. В принципі, справді зараз жодної модальності переговорів немає, тому що росіяни вважають, що завдяки мобілізації, завдяки якимось їхнім задумкам вони ще можуть зламати хід війни, і вони вважають, що, в принципі, ще зарано сідати за стіл переговорів. Тому я думаю, що буде дуже тяжкий у нас ще попереду кілька місяців, але після цього росіяни просто змушені будуть сідати за стіл переговорів. Але зараз справді ми повинні розуміти, що ніякої модальності переговорів немає, і, на жаль, в принципі, ми повинні <clears throat> розуміти, що попереду ще кілька дуже тяжких місяців.
Ну, і про ситуацію на фронті. От після того, як Україна звільнила правобережжя Херсонщини, експерти, зокрема Вашингтон Пост, наступною важливою точкою для звільнення півдня називають Мелітополь. Окупанти почали будувати там оборонні укріплення. Оптимісти це називають першим сигналом про їхній можливий відхід з регіону. Чи варто чекати швидкої їхньої втечі звідти найближчим часом? Як думаєте?
Ну, швидкою, думаю, що ні. Тобто, в принципі, Мелітополь – це насправді ворота до Криму, вони це прекрасно розуміють. З цієї сторони, з іншої сторони, Мелітополь – це ворота до Запоріжжя і Павлограда. Тобто, в принципі, це місце, з якого можна починати наступ. Тому Мелітополь – це для них одна із таких найважливіших точок зараз взагалі в цій війні. І саме тому вони, в принципі, туди і, наскільки ми розуміємо, перекидають достатньо серйозні підкріплення на цей момент. Власне кажучи, і з правобережжя, і з ті частини, які вийшли з правого берега Херсонщини, вони перекидаються саме під Бахмут, під Авдіївку і під Мелітополь. В принципі, з того, що ми розуміємо, з того, що ми бачимо, у нас є можливості в майбутньому, безумовно, деокупувати і Мелітополь, і взагалі всю цю територію. Але говорити про те, що це буде швидка втеча росіян, ну, звичайно, тут би дуже не хотілося б займатися шапкозакидуванням.
Ну, але наразі в прес-центрі Сил оборони, зокрема Наталія Гуменюк, говорила, що там в Мелітополі усе йде за херсонським сценарієм. Я думаю, можна сподіватися, що і завершиться все за херсонським сценарієм.
Ну, я вірю в те, що завершиться за херсонським сценарієм, але просто коли ми говоримо про те, що це буде швидко, ні, на жаль, швидко тут навряд чи буде.
Доведеться почекати. Олексій Данілов заявив, що ракетний потенціал Росії вичерпується, але водночас ми бачимо, що Іран продовжує постачати свої безпілотники. А за словами Володимира Зеленського, от росіяни отримали зараз нову партію 250 БПЛА.
На вашу думку, скільки Кремль готовий вливати в цю війну? Наскільки довго вони зможуть отримати, зокрема, від Ірану зброю?
Ну, в принципі, ці безпілотники – це відносно невеликі гроші. І я думаю, що станом на зараз російська економіка, попри проблеми із санкціями, які з'явилися, вона не підірвана ще. Тобто, в принципі, да, є певні проблеми в певних галузях, да, є певні просідання в певних регіонах. Але зараз говорити про те, що у них вичерпалися фінансові ресурси, на жаль, ми не можемо. Тут треба слідкувати зараз буде за ціною на нафту, тому що для росіян критична точка – це 40 доларів за барель. Станом на зараз, тобто, в принципі, економісти їхні вважають, що якщо ціна буде 40 доларів і нижче, почнуться великі проблеми в бюджеті Російської Федерації, а якщо менше 30 доларів, це почнеться колапс, тому що 30 доларів – це фактично собівартість видобутку нафти. В грудні місяці ключовий імпортер російської нафти Індія купувала нафту по ціні трошки більше 30 доларів. Тобто, в принципі, перші дзвіночки ми бачимо. Але тут треба подивитися буде в часі, тобто якщо кілька місяців підряд буде ціна триматися в рамках 30-40 доларів за барель, ми можемо чітко вже говорити, що на літо в Російській Федерації почнуться дуже серйозні проблеми із бюджетом, ну і відповідно з усіма наслідками, які це за собою притягне. Але поки що це тільки перші дзвіночки.
Напередодні Путін вчергове зустрівся з Лукашенком і навіть піднімав у повітря декілька літаків для прикриття. Але за результатами цієї зустрічі не було жодної конкретики. Якісь спільні заяви про майбутнє, економічні питання. А на вашу думку, що було за лаштунками, про що нам не розказали?
Ну, я думаю, що ключове питання було це вступ або не вступ білоруської армії до бойових дій на території України. Тобто, в принципі, всі прекрасно розуміють про те, що білоруська армія не є сильною армією, це не та армія, яка справді могла б глобально підсилити росіян. Але тут потрібен більше символічний момент для самого Путіна, тому що він розуміє, що поява білорусів в цій війні, білоруської армії в цій війні остаточно прив'язує <clears throat> Білорусь до Росії і остаточно Лукашенко перетворюється із диктатора на, в принципі, маріонетку Кремля. Тому я думаю, що навколо цього говорилося достатньо багато, цілком реально, що тобто не можна виключати того, що частина білоруської армії може навіть вступити в ці бойові дії під російським прапором. В принципі, з того, що ми розуміємо зараз по білоруській армії, в білоруській армії, точніше, працюють російські пропагандисти, крутяться різні фільми.
Проводиться політінформація, розповідається про жахливих укронацистів і так далі, і так далі. Але думаю, що в найближчий час по риториці ми зрозуміємо, до чого вони домовилися або не домовилися. Але ще раз повторюся, що білоруська армія – це не те, чого слід дуже серйозно боятися. В принципі, вона не має ані серйозного бойового духу, ані, в принципі, якихось серйозних можливостей. Це більше символічна річ для Російської Федерації.
Пане Вадиме, я дуже дякую вам, що приділили нам час. Це був Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього.